Так, ну що, приїхали ми на рибалку опять на цей же ж водойом, на цей ставочок. Уже провірили плішньою. Все добре. Жека, блін, все добре, все добре, а сумку з їдою оставив. <laughs> Да, заходять. Так, наверное, я рюкзачок сейчас оставлю. Ну а що? Так, ну що?
Так, давай мені бур свій, блядь.
Ну що, бур-бур, я вже три луночки собі задубасив.
Собі.
Всім привіт. Будемо знімати блокбастер, тому що по-другому не скажеш льот.
Три сантиметра.
Ну, в цьому місці, де ми були, слава Богу, вроді би ходимо. Ну, по-любому, по-любому наловим. Вітер, а скільки вітер сьогодні?
вісім метрів в секунду.
вісім метрів в секунду. Ну, а в нас є час на рибалку, ну і ми вибралися.
Не ви.
Щось покажемо. Жека вже рулить, рулить. Так, ну що, будемо починати. Будемо починати риболовлю. Покажемо. Знімаю, знімаю для пам'яті. Уже карася тільки виставив.
Третю удочку розбираю.
Так, йо-моє, сьогодні діло буде.
На зв'язку.
А ну, так трошки.
Всем большой привет, Алексеевич.
Хороший. Карась дебелий. Ну, як грам такий двісті п'ятдесят триста.
Махають руками. Приїжджай сюди.
В лунку зараз його хуп.
Кидай роботу, їдь сюди.
Ой, ловимо. Начало є. Ху-ху.
Алиса.
Так. Так. Есть контакт. Оп, оп. Есть. Карасик. Ну такий. Грамм двести пятьдесят.
А, ні, так не ні.
Хороший. Сработала луночка новенька. Працюємо. Так, відео, відео, відео пошло. Жека, диви, одного. Жека якраз нас не ловив.
Второй парень.
Другий, другий, другий.
Да, он другий, блядь.
Пішов. А ось перший. Це буквально за п'ять хвилин.
І дивись.
Всі не ловлять, бля, Жека.
Мормишка обикновенна. Ух ти, з губою одірвав.
Да? І саме цікаве, що в нас був короп.
Обикновенно мелко.
Ну, клюнув на нуль один льоску мормишка.
Короп був дуже хороший мормишка. Льоска слаба.
Ну, я, блін, не розчитував на цю, на мою удочку клюнув.
Дуже слаба льоска.
Жека побачив його пику наглу.
Морду лица.
<laughs> Да. Ну, ловимо.
Ну він сказав, я ще вернусь.
Да-да-да, одірвав мормиху, ну нічого.
Як Карлсон. Я ще вернусь.
Да, я поставив на коропа вудочку.
Не, карась дебелий. двісті триста.
Я думаю, я думаю, щось получиться, щось піймаємо.
Я казав, що догоню і перегоню.
Ловим. Ловим. Так, ну що, ловимо, ловимо. Ловимо. Куча удочок, щось прекратився кльов. Але ж ми стараємось. Ми щось робимо.
Ближче до марта місяця не
Ми щось робимо. У мене самий головний мотиватор. У мене доця. шість років сказала папа, щоб в хол- в холодильнику були карасі. Ну, папа старається. <laughs> Для доці. Так що ловимо, ловимо. Так, ну, блін, Жека не сказав, звісно.
Так що я підійшов, воно.
Підійшов, воно клюнуло, да?
Я підійшов, а воно клюнуло.
Ну, все-таки підійшов. Ми вже, наверное, часа два, та більше, наверное.
Два часа було без кльов'я вообще.
Без кльов'я вообще, оце такий карасик.
Ну, це такий меншенький.
Оп, сейчас ще в лунку і буде вообще бомба.
Це меншенький.
Меншенький, да? Ну, я не знаю.
Прямо на очах.
Ми сейчас туди-сюди і будемо, наверное, собираться, блін. Ну, це якийсь
Туди-сюди це буде
апогей этого всего. Ну, продовжуємо.
в армії не солой.
Так, ну що, відео, відео последнє вже. Останнє, крайнє, чи як це саме.
На сьогоднішній день.
Так, ось мої два карася. Було три ту рибалку. Жекини чотири.
Да, а могло б бути би сім.
А могло бути сім, ну, багато чого могло.
З коропом, да?
Ось Вітіна чотири. Ну, він іще одного поймав десь, десь там.
Там два вже поймали.
Ну, короче, собираємося. Що сказати, з утра клювало.
Да, два десятка поймали на
Блін, я, ну я... <clears throat> Не, ну, вітер був такий, що зносив удочки, но ми щось підловили. І тим більше були на рибалці. А раз на рибалці, це в счет жизни не йде. Всім хороших рибалок. До скорих зустрічей. Пока-пока.